О! А Сашунечка тут на гойдалки качається. Під бабусиним контролем.
Так, ми гуляємо. Тепло, гарно.
Бабуся, а ти басейн вже дістала, бачу?
Так, давай наберемо водички їй, да хай покупається, так жарко.
Ну давай, давай. <laughs> До речі, цей басейн подарувала бабуся Іра.
Так.
Так що все по справедливості. І одна бабуся подарувала, а інша набирає хай. <laughs>
Так, це подарунок від Свашки.
А ззаді тебе що то таке лежить?
А, доця, це я в дідуся знайшла пінопласт. Я вирішила, що ми під басейн положимо його, і буде тут м'якенько і зручно дитині.
Ага, да, такий.
Отут поставимо.
М'якенький. Сашуньки, щоб нічого не давило.
Зайчик, буде час куп, жарко, будемо купатися. Парасольку можемо поставити, а може так холодочку там. А ми там можемо отам холодочку.
<laughs> Панамочку вдінем, якщо не зніме.
А так, ми можемо там, де барнік сидить, отам у холодочку.
О, Барнік, ти вже чекаєш. <laughs>
Ти там, там затишно якраз.
Да, я думаю, там саме раз.
Передівай, а я буду готувати набирати водичку.
Ага, ну добренько. Пішли ми тоді вдягати купальник.
Так, купальник! У нас є купальник!
Да-да-да.
Як гарно, да, Сашунька? Ось і настало літо дитяче. Забавка сама краще, напевно, водички ляпатися.
Клас, оце нам бабуся організувала, да, Сашунька?
І парасолька, як, як на пляжі десь, як в Дубаях. У бабусі. Давай привітаємо наших друзів з першим днем літа. Хочемо вам побажати з Сашунькою, щоб літні дні були сонячними, літні вечори були тихими, а літо було мирним. Бережіть себе.